Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми знову граємо рибку, але минулого разу ми програємо, а на цей раз ми вже постараємося не програти. Дівчинка пішла в магазин і купила рибку. Вона не вміла читати і через це не прочитала напису "не перегодовувати". Вона купила рибку і принесла її в акваріум. Рибку і дельфінчика, уточнюю. Міні-рибку і міні-дельфінчика, ось так правильно. І почала їх, звісно, що годувати. Привіт, Іларій!
Привіт!
Сьогодні я дельфінчик, а Іларій рибка.
Я можу і так вистрибувати.
Ага.
Це для мене все їжа.
Це для нас.
Так, це для нас. А де моя їжа? Ага, ось вона.
Не їж всю. Але я лінивий дельфін. Я буду трошки менш рухливіший. Рибка. Ти куди? Я хочу з тобою. Умивальник.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Вистрибуєм. Пішли. Куди ж цей умивальник веде? Він веде до моря. Це, звісно, що для нас класно, але якби це була правда в реальності, то б це би було би гидко. Бо якщо поїхати на море, то буде ніби купаєшся в тому, чим миєш руки, змішане з солоною водою. Правда?
Я можу вистрибувати.
Ага, бачу. Ми поки що їмо дрібних креветок. Ой, щось мені так ліньки їх ловити.
Я вже їду тульки. Гей, Клокер, ми десь пішли.
Так. Отже, ми вже їмо риб. Я більший за тебе, хоча я і лінивіший. Дельфін. Треба вдихнути, вистрибнути. Воу, я вистрибнув і чайку з'їв. Ви це бачили? Ну, щось мені трохи лінь їх ловити. Я просто буду за ними дивитись. О, привіт, рибка.
Привіт.
Хе. Ай, не штовхайся.
Мене штовхають. Я пташки в'їм.
Ну, то добре, їж.
Ай, кусають, йо-майо. Саме такі нас в минулій серії з'їли. А, не кусайся, блін. А! Я, звісно, що ледачий дельфін, але якщо за мною ганяються морські котики, то перестаю бути лінивим. А, та йо-майо, не кусайтесь. Фух. Хай вони кусають вже рибку.
А мене?
Кусайте рибку. Мене не кусайте. Хе-хе.
Мене теж.
Це що це було? Сосиска? Що це було? Морська сосиска?
А,
Ай, не штовхайтесь. Я хочу подивитися на сушу. Я ж дельфін,
я вже можу їсти.
я все-таки дихаю повітрям.
А тут і великий морський дупа.
Тут кусатка. Але мене вона не зачіпає. Я тут заховався. А! Та йо-майо! А! Кусайте його! Я нічого не робив кусаткам, чесно. Ми дельфіни добрі до кусаток. Ай!
Я теж добре.
Не кусай мене! Привіт, рибка, я в тебе чуть-чуть з'їм гриб мечей. Ось тут заховаюсь точно. Тут мене ніхто не бачить. Фух, і можна чуть-чуть полінитись.
Я теж. Привіт, дельфінчик.
Привіт! Ой, ти мене можеш з'їсти. А! Рятуйте! Рибка мене може з'їсти.
Але я тебе не буду їсти. Я вже можу кулю ножів, либів.
А, кусатки! Блін! А, вони дуже больно кусають.
Де ти?
А, ай!
Мене теж.
А, що там мені з'їсти, щоб перестати боятися кусаток? Все, я їх можу їсти. Ха-ха. Рибка, де ти? Я тебе врятую.
Я тут, коло великих
Кашалотів.
кашалотів.
Біжу до тебе.
Та я тут, коло кусаків.
Бачу тебе. Вже пливу. Привіт! Ха-ха, який ти маленький порівняно зі мною. Я тебе можу з'їсти. Стій!
Я тебе зараз з'їм. Ти де?
Касалот мене й може з'їсти.
Стій. Я зараз тебе з'їм.
Я можу перестрибнути.
Та нахер не чіпай.
Ау, ау, ау.
Вперед! Ой! Літаки! А! Ти мене чуть не з'їв!
Я.
Будь обережніший. А! Блін, я тебе боюсь! Я попливу по дну. Фух. Клас, ми вже їмо китів.
Ням-ням! Ням-ням!
А, стрілялки, не, будь ласка, не стріляйте в мене. Я буду добрим, я тільки лінивий дельфін. Що я вам поганого зробив, окрім з'їв вашу всю бойову техніку і захряцав човни? То ж нічого поганого. Тож я тільки ваші човни захавав і все. Ну все, не хотіли по-доброму, я тепер вас з'їм. Гам! Гам!
Я тебе.
Гам.
Та я тебе пуськи не можу з'їсти.
Пушки можеш з'їсти? Я теж.
Ага.
Я вже їм літаки. Де ти де? Зупинися, чекай. Ам-ам-ам. Тепер я можу полінуватись. Ура! Ми виграли в цю гру! А дельфінчик нарешті нічого не боїться і може собі спокійно полінуватись. А рибка заслужила титул найбільшої рибки на світі. Кому сподобалось, обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал. Скоро підпишіться, а то наступні відео не вийдуть. Я не жартую. Якщо не підпишетесь, то вам нові відео не будуть вибивати. Так що підпишіться, правда? А зараз всім до побачення і до швидких зустрічей!
Па-па!
<laughs>